Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Коли ти вивчаєш історію стародавніх цивілізацій, то звертаєш увагу, що всі вони виникли в долинах великих річок, чи то Ніл у Єгипті, чи Тигр і Єфрат у Месопотамії. Та сьогодні поговоримо не про них, а про дві найбільші країни Південної та Східної Азії – Індію та Китай. Про те, яку роль відігравали річки в житті їхніх давніх мешканців, дізнаєшся зі мною, вчителем історії і міжнародних відносин Богданом Грушецьким. А на додачу ще й зрозумієш, чому без давньої історії цих країн неможливо було б уявити такі сучасні смаколики, як суші та плов, або ж тістечка та мармелад. Індія та Китай не були виключенням загального правила, адже саме наявність великих річок дозволяла розвивати потужне землеробство. Тож у кожній з цих країн було по дві великі річки, навколо яких і формувалися перші міста та держави. В Китаї це Хуанхе на півночі та Янцзи на півдні, а в Індії – Інд на заході та Ганг на сході. Уяви, що ці чотири річки – це дві сестри та два брати. Вони мають спільних батьків, та ще й яких справжніх рекордсменів. Тибетське нагір'я, найбільше у світі за площею, та Гімалайські гори, найвищі на планеті. Саме звідси, з недосяжних висот, наші чотири річки-героїні розпочинають свій шлях, але несуть свої води в різних напрямках. Брати Інд і Ганг на південь, а сестри Хуанхе і Янцзи на схід. Давні цивілізації Китаю й Індії зобов'язані своєю появою саме їм. Сама назва Індія походить від річки Інд. Брат Інд зовні здається дуже відкритим і впевненим у собі. Його води під гарячим сонцем повільно течуть широкою долиною на південний захід аж до Аравійського моря. Та насправді Інд любить сюрпризи. Час від часу річка знаходить собі інше річище, чим створює велику проблему для людей з навколишніх поселень. Що їм робити далі? Чи переселятися на нове місце слідом за водою, чи шукати кращої долі де-інде подалі від несподіванок? Непростий характер Інду дуже сильно відбився на стародавній історії Індії. Спочатку, поки брат був спокійним, тут виникла перша цивілізація в Південній Азії з її вражаючими містами Хараппа та Мохенджо-Даро. Та потім русло Інду змінилося, почалися посухи.
Мешканці розвинутої цивілізації були змушені покинути свої міста, піти на схід і познайомитися з іншим братом – Гангом. На відміну від Інду, Ганг був дуже потайним. Йому подобалося ховатися в гущавині джунглів серед різних хижих і небезпечних тварин, що мали оберігати його спокій від непроханих гостей. Та й з Індом він не знайшов спільної мови, тому вирішив за краще нести свої води до східного узбережжя Індії, у Бенгальську затоку. Давнім індійцям спочатку було важко потоваришувати з Гангом, але згодом ця дружба стала міцною. Потрошку, то в одному, то в іншому місці посеред джунглів почали з'являтися невеличкі ферми, а деякі з них з часом розросталися у великі міста. Знаменита імперія Маур'їв, яка в першому тисячолітті до нашої ери об'єднала майже всю Індію, розпочала свою історію саме на берегах Гангу. На знак дружби Ганг почав дарувати людям золото. Так, індійці одними з перших у світі почали добувати цей коштовний метал. Невеличкі шматочки виловлювали прямо з вод Гангу, для чого використовували спеціальні сита. Інші народи дивувалися, звідки в індійців так багато золота. Батько історії Геродот навіть записав легенду, що буцімто в Індії живуть гігантські мурахи, які тільки те й роблять, що викопують золото з-під землі. Навіщо мурахам золото, Геродот не уточнив. Але ця легенда стала відомою та підживлювала інтерес європейців до далекої Індії. А враховуючи, що Індія в давнину слугувала також найбільшим джерелом видобутку алмазів, її назва стала синонімом багатства та розкошів в уявленні іноземців. Тому не дивно, що зрештою Ганг став священною річкою, яка, згідно з легендами, спустилася з небес. Життя тут, поруч з дикою природою, виховало в індійців особливе ставлення до тварин. Наприклад, слони, мавпи та навіть кобри вважаються священними істотами та оголошені втіленням богів. Хоча диких тварин шанували, але все ж трималися від них на відстані. Для цього індійці завжди оточували свої ферми високим парканом. Не все було гаразд і зі збереженням навколишнього середовища. Чим більш розросталися поселення, тим більше доводилося вирубувати та викорчовувати ліси. І сьогодні долина Гангу зовсім не така, якою вона була 2-3 тисячі років тому.
Дві китайські сестри річки були так само не схожі між собою, як і їхні індійські брати. Старша полюбляла більш прохолодний клімат, тому оселилася на півночі. Вона була дуже примхлива і непосидюча, часто змінювала своє русло, набагато частіше, ніж це робив Інд. Несподівано могли трапитися повені та розливи. Їх неможливо було передбачити за допомогою зірок, як це, наприклад, робили єгиптяни. Бурхливі води Хуанхе несли разом з собою тонни землі та були дуже каламутні. Саме через це сестра і отримала своє ім'я, адже Хуанхе китайською означає «жовта річка». А ще в неї було багато прізвиськ, щоправда, не дуже приємних. Лихо Китаю, ріка, що надриває серце. Так її називали китайці через ті біди, які приносили повені. Гинули люди, нищилися посіви. Але і без Хуанхе було б неможливо існувати. Ось так і виживали. Доводилося китайцям будувати дамби, аби хоч якось стримати сувору вдачу ріки. Навіть з'явився моторошний звичай – топити у водах Хуанхе найвродливішу дівчину, аби умилостивити річкових духів. Зовсім інший, лагідний характер мала молодша сестра Янцзи. Довга річка, так її ім'я перекладається з китайської. І це дійсно найдовша річка в Азії. Води Янцзи були не жовтими, як у її старшої сестри, а блакитними. Тому її найкращими друзями стали рідкісні річкові дельфіни, які облюбували прозору чисту водичку. Більш сприятливі умови в долині Янцзи дозволили місцевим мешканцям бути більш передбачливими. Саме тут вперше одомашнили рис – найголовнішу їжу китайців, як давніх, так і сучасних. Вирощування рису потребувало багато води, і добра сестра Янцзи щедро ділилася нею з місцевими жителями. А щоб вода не витікала, поля обгорожували земляними насипами. Для рисівництва використовували навіть гірські схили. Для цього їх спеціально підрівнювали і робили щось схоже на гігантські сходинки. Такий вид землеробства називають терасовим рільництвом. До речі, тераси можуть мати позитивний вплив на навколишнє середовище, адже зменшують розмивання ґрунтів. Згодом рис став одним із символів Китаю. Його не лише варили, але й підсмажували та запікали, додавали до нього різноманітні овочі та м'ясо. Не дивно, що слова «сніданок», «обід» і «вечеря» з китайської мови перекладаються буквально як «рис зранку», «рис опівдні» і «рис увечері».
Не знаю, як ти, а я б не протримався довго на такій рисовій дієті. Вчені навіть стверджують, що рисівництво вплинуло на національний характер китайців, їхній менталітет. Адже щоб збудувати дамби та тераси для вирощування рису, необхідно було об'єднати сили усіх мешканців села. Тому вже в давнину мешканці Китаю відрізнялися своїм колективізмом, терплячістю та старанністю. Єдність і порядок стали тут загальновизнаними суспільними цінностями. Це потім полегшить справу об'єднання країни майбутнім китайським імператорам. З Китаю ще у давні часи рис потрапив до сусідніх країн – Кореї, Японії, В'єтнаму. Стали його вирощувати і в Індії, але без надмірного фанатизму. Натомість індійці розкрили надзвичайні властивості іншої рослини – цукрової тростини, яка дуже гарно себе почувала у тамтешньому кліматі. Я думаю, що назва цієї рослини вже підказала тобі, що ж це був за солодкий винахід. Річ у тім, що спочатку давні люди знали лише один спосіб, як підсолодити їжу – за допомогою меду. Напевно, давнім індійцям набридло постійно воювати з бджолами за мед, тому вони придумали інший спосіб. Почали виварювати сік з тростини, який при згущуванні перетворювався на абсолютно новий продукт. Шаркара, як його назвали тоді, або ж цукор, як ми його знаємо зараз. Так індійці подарували солодке життя багатьом-багатьом ласунам. Ось так, виявляється, величні річки впливали на умови життя, їжу та навіть цінності давніх мешканців Індії та Китаю. Ти можеш дізнатися ще багато чого цікавого про ці країни з інших уроків проєкту «Вчися вухами». Я, вчитель історії Богдан Грушецький, запрошую тебе приєднатися до нових мандрівок сторінками минулого. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.